Дівчата, хто останню чергу?
Ми останні зараз.
А за чим стоїте?
За ліками.
Черга розтяглася ледь не на весь квартал. У самому центрі Києва по імпортні ліки вишикувалися зо дві сотні пацієнтів.
За ліками для хворих на астму.
Високий тиск. І туберкульоз, і гепатит.
А їй необхідні ліки від м'язової слабкості. Із діагнозом міастенія Ірина живе вже 17 років. Вживати препарати треба 4 рази на добу. Всі медикаменти імпортні. Вітчизняних аналогів не існує.
Якщо я не п'ю ліки там протягом 12 годин, я не можу рухатись. Якщо я не п'ю декілька днів, я не можу дихати.
Нині Ірина разом з іншими хворими стоїть в імпровізованій черзі. Та певна, з дня на день такі черги можуть стати реальністю. Хворі скуповуватимуть необхідні їм іноземні препарати про запас, побоюючись, що ліки зникнуть з аптечних полиць після 1 березня. Саме тоді в Україні запрацює закон про обов'язкове ліцензування імпортних препаратів.
Усі бояться, що ліків не буде, усі питають, чи купувати їх заздалегідь, чи завозить контрабандою, бо іншого шляху немає.
Перебої у постачанні імпортних ліків може з'явитися через те, що закон про ліцензування ухвалили, а от правила, як отримати ліцензії, до кінця не розробили, твердять активісти.
Нету ни инструкции, ничего. Не... Только вчера они определили орган. Осталось 2 недели. В Украине более 8 тысяч, больше 8 тысяч препаратов, которые надо пройти лицензию. Сколько десятилетий надо, чтобы они получили эти лицензии? Я не знаю.
Мітингарі не виключають, ліцензії на імпорт отримають далеко не всі постачальники. Відтак побоюються монополізації ринку. А це, кажуть, неминуче призведе до зростання цін на життєво необхідні медикаменти.
Нам рассказывают о том, что это для пациентов, что это улучшит качество. Это значит, что вот эта каждая партия должна быть протестирована в лаборатории. И стоимость этого теста 30 тысяч гривен. Естественно, производители на себя это брать не будут, эти затраты. Эти затраты все лягут в стоимость препаратов.
Здорожчанню не бути, запевнили у Держлікслужбі. Активістам дали слово честі.
Я сдержу свое слово, если именно лицензирование импорта приведет к, так скажем, к удорожанию лекарственных средств, вот, то я покину свой пост.
Та пікетувальників обіцянки не спинили. До президента звернулися з проханням закон про ліцензування скасувати. Для того на Банкову передали відповідне звернення.
Вот здесь вот тысячи подписей, чтобы он аннулировал закон и еще дал по шапке тем, кто подобные инициативы в этой стране инициирует. Очень сильно надеемся, что президент нас поддержит, и это зло с 1 марта не наступит в Украине.
Марія Коренюк та Іван Довганик, П'ятий канал.